Марта лежала в ліжку, вкрившись теплою ковдрою, й дратувалась. «Мам, можна хоч раз без твоїх пісень?» – крикнула вона з кімнати. Мама усміхнулась крізь втому і відповіла, витираючи руки об фартух. «А що, доню, тобі спів заважає? Кажуть же, де мама співає, там біди не буває. У нас і так одна біда. Що ти все співаєш, наче з якогось фільму?» – буркнула Марта. Жінка опустила очі. Вона звикла до дончиної різкості, хоч кожне слово кололо, як голка. Витягла з печі хліб, гарячий, рум'яний, і поклала на рушник остигати. «Їж, доню, поки теплий», – сказала тихо. «А я в школу піду, треба ще підлоги вимити». Марта відвернулась до вікна. Вона знала, що мама прибирає в тій самій школі, де вона навчається. І кожного разу, коли бачила маму з відром і ганчіркою, їй ставало не по собі. «Мам», – нарешті промовила вона, – «може б ти знайшла іншу роботу? Ну, не в школі, бо всі бачать». Мати здивовано глянула на неї. «А що тут такого, доню? Чесна праця не сором». «Може, й не сором, але всі потім жартують. Учора Сашко сказав, твоя мама знов швабру з коридору не виймає». Мамині руки на мить завмерли. Потім вона лише зітхнула. Люди завжди говоритимуть. Головне, щоб я могла чесно дивитися тобі в очі. Та Марта вже не слухала. Вона вдивлялась у шкільний рюкзак, новий, рожевий, куплений з великим зусиллям, і думала: мені соромно, інші мами вчительки, медсестри, продавчині, а моя прибиральниця у старій куртці, з руками потрісканими від води. Того дня, коли Марта йшла до школи, мама проводжала її до воріт, як завжди. «Хай Бог тебе береже, доню», – сказала, поправляючи комір. «І пам'ятай, ти в мене найкраща». Марта кивнула, але не усміхнулась. У школі того дня панувало свято – День матері. У коридорі пахло гвоздиками, на стінах висіли малюнки з написами «Найкращій мамі у світі». Діти бігали з квітами, репетирували вірші, а вчителька нагадувала: «Не забудьте подякувати своїм мамам. Сьогодні головне – любов, а не подарунки».
Марта стояла біля дзеркала в класі, поправляючи волосся. Вона чекала, що мама не прийде, як завжди. Але сталося інакше. Коли свято вже почалось, двері відчинились, і в клас зайшла вона з букетом польових квітів у банці з-під кави, у чистій, але старій сукні. Очі світилися добротою. «Ой, а це хто?» – пролунав шепіт позаду. «То Маринина мама», – хихотіла Оля, донька директора. «Глянь, із банкою замість вази». Кілька дітей засміялись. Марта відчула, як кров приливає до обличчя. Вона опустила очі, щоб не зустрічатися з маминим поглядом. Мама, не помітивши глузувань, підійшла до неї і простягла квіти. «Доню, це тобі. Сьогодні зранку зібрала». «Мам, навіщо ти прийшла?» – прошепотіла Марта крізь зуби, намагаючись не дивитись на подруг. «Я ж казала, не треба». «Та я ж подумала, день такий», – розгублено відповіла жінка. «Усі мами прийшли, і я хотіла тебе побачити. І з цією банкою люди ж сміються», – вирвалось в Марти. «Краще б удома залишилась». Мамині руки затремтіли. Вона тихо поставила букет на стіл і відійшла вбік. Свято тривало, діти співали пісні, а Марта не чула нічого. Її груди стискало від сорому і злості на всіх, але найбільше на себе. Після заходу мати чекала її біля школи з обережною усмішкою, ніби нічого не сталося. «Доню, не сердься, я просто хотіла зробити тобі приємно. І думала, що ти мене привітаєш». «Приємно?» Марта різко кивнула. «Ти зробила мені соромно перед усім класом». Мама мовчала, лише опустила очі, і в них блиснула волога. «Я не хотіла тобі зла», – прошепотіла. «Ну, краще б не хотіла добра», – відрізала Марта і пішла вперед, не обертаючись. Позаду чути було лише тихий шелест її кроків і приглушений схлип. Тієї ночі Марта довго не могла заснути. У вікно світив місяць, а на столі стояли ті самі квіти, польові, прості, але чомусь такі живі. Вона подивилась на них і відчула щось схоже на жаль. Але відразу відігнала цю думку. Ні, це вона винна. Якби була, як інші, цього б не сталося.
Через тиждень класна керівниця оголосила: «Діти, ми готуємо шкільну виставу до Дня родини. Принесіть світлину з батьками. Напишемо підпис «Моя сім'я, моя гордість». У класі відразу піднявся гомін. Хтось уже вибирав фото з моря, інші з днів народжень. Марта сиділа, мов укопана. У її голові крутилась одна думка. Моя мама з відром у руках, у тій старій хустці. Як я можу показати це всім? Дома вона довго шукала фото у старому фотоальбомі. Знайшла єдину світлину, де вони з мамою стоять біля печі. Мама усміхається з борошном на руках. Марта подивилась на фото, і серце стиснулось від тепла, від сорому, але і від чогось незрозумілого. Але потім вона згадала сміх однокласників, і це тепло перетворилось на холод. Вона сховала фото у шухляду. Наступного дня Марта принесла іншу світлину, зроблену кілька років тому з сусідкою Ганною, яка тоді жила в Києві, гарно вбрана, з зачіскою, з блиском на губах. За кілька днів, прибираючи у коридорах школи, мама Марти побачила стенд «Наші родини». На фото під прізвищем її доньки зовсім інша жінка. Мама стояла мовчки, довго дивилась на зображення, а потім тихо, щоб ніхто не чув, сказала: «Гарна у тебе мама, доню. Така, як ти, мабуть, хотіла». Вона не зняла фото, не сказала нічого вчительці, лише вийшла на двір і довго стояла біля шкільного паркану, дивлячись на небо. Коли Марта повернулась додому, на столі стояла тарілка з борщем і шматочком теплого хліба. Мама сиділа біля вікна, тримаючи в руках ту саму стару світлину з альбому. «Я знайшла наше фото», – сказала вона спокійно. «Здається, воно тобі не підходить». «Мам», – почала Марта, але не змогла продовжити. «Не бійся, я не сердита», – усміхнулась мама. «Просто трохи боляче, коли тебе стирають зі знімка. Але, мабуть, ти маєш рацію. Мені справді не місце серед тих, ким можна пишатись». Марта мовчала. У горлі стояв клубок, а слова не знаходились. Того вечора вона довго лежала у темряві, дивлячись на стелю.
Чому мені не стало легше? Чому, коли всі вважають мене щасливою, всередині так пусто? Минуло кілька років, і Марта поїхала до міста вступати у ліцей. Мама зібрала їй торбинку з пиріжками, свіжим хлібом і в'язаними шкарпетками. «Їж там, доню, не голодуй і не забувай вдягатися тепло», нагадувала, притискаючи її до себе. «Мам, не треба, я ж не дитина», дратувалась Марта, відсторонюючись. «У місті всі на мене дивитимуться, як на селючку. Якщо я з твоїми пиріжками приїду». Мамині очі ледь здригнулись, але вона лише тихо відповіла. «То ти хоч знай, що ці пиріжки з любов'ю, коли будеш їсти, згадай мене». Автобус рушив, і Марта навіть не помахала рукою. Вона дивилась у вікно на знайомі поля і стару дорогу і думала: нарешті я вирвалась із того світу. Місто прийняло її яскраво й холодно. Нові знайомі, модні дівчата, гучні кав'ярні, блискучі телефони. Подруга Оля, що вже навчалась тут, познайомила її зі своєю компанією. «Тут ти побачиш справжнє життя», – казала вона, фарбуючи губи, – «без цих сільських комплексів». Спочатку Марта раділа, їй здавалось, що тепер вона належить до кращих. Але дуже швидко почала помічати інше. Сміх, який звучав нещиро, розмови, у яких кожен хвалився брендами чи батьками. І вічне «А що в тебе нового? А ти вже була в тому ресторані?» Вона сміялась разом з усіма, хоча всередині щось хололо. Одного вечора дівчата сиділи в кав'ярні. За столом жарти, гомін, телефони. Бачили, як та новенька прийшла? У старому пальті, мабуть, з якогось села, хіхікнула одна. Такі теж люди, раптом сказала Марта. О, не починай, відмахнулась Оля. Ти ж сама колись соромилась своєї сільської мами, пам'ятаєш? Мартина посмішка завмерла. Звідки ти? Та ти ж сама мені показувала ту фотку з підставною мамою. Ми всі тоді так сміялись.
Сміх за столом розлітався, як отрута. Марта опустила очі. У грудях щось обірвалось. Вона раптом побачила всю фальш, якою жила. І вперше за довгий час згадала мамині руки, потріскані, теплі, справжні. «Досить», – тихо сказала вона, – «не смійтесь із людей, які чесно живуть». «Ой, подивіться, яка захисниця бідних», – геготіла Оля. «Може, повернешся в село?» «Може, й повернусь», – відповіла Марта, підводячись. «Там, принаймні, люди не носять масок». Вона вийшла з кав'ярні, не дивлячись назад. На вулиці мрячив дощ, світло ліхтарів тремтіло, як її дихання. Телефон задзвонив. Мама. Марта не відповіла, бо знала, якщо почує її голос, не зможе стримати сліз. Тієї ночі вона довго дивилась у вікно на міські вогні. І вперше подумала: «Мам, як же мені тебе не вистачає». Осінь в селі була тиха, сумна і пахла димом з димарів. Марта стояла біля старої хати, яку колись називала застарілою, і не впізнавала її. Не тому, що змінилась хата, а тому, що змінилась вона. Дорогою з автостанції вона йшла мовчки, стискаючи в кишені телефон. Мама кілька тижнів не відповідала на дзвінки. А вчора Марта отримала повідомлення від сусідки. «Твоя мама захворіла, лежить, ледве встає, може, приїдеш?» Марта приїхала першою ж маршруткою. У хаті пахло ліками. Мама лежала на ліжку, змарніла, але з тією ж доброю усмішкою. «Доню, ти прийшла?» – прошепотіла вона, ледве підводячись. «Думала, не побачу тебе вже». «Мам, ну що ти таке кажеш?» Марта кинулась до неї, обіймаючи худі плечі. «Я дурна, пробач мені, мамо, будь ласка». Мати провела пальцями по її волоссю, ніжно, як колись у дитинстві. «Не треба просити пробачення, доню. Діти мають право бути такими. Вони ж іще не знають, що любов то не сором». Марта схлипнула, притискаючись до неї. Минув рік. Мама одужала, хоча стала ще тихішою, спокійнішою. Марта тепер навчалась в ліцеї, але щовихідних поверталась до села. Допомагати, варити борщ, садити квіти під вікнами.
Вона змінилась, і не зовні, а всередині. На столі в її кімнаті стояло нове фото. Не в рамці з позолотою, не в красивій обгортці. Просто світлина, надрукована на звичайному папері. Марта і мама. Вони стоять біля хати у квітнику. В обох руки в землі, на обличчях усмішки. На цьому фото не сором, не показна краса, а справжнє життя. Одного разу в ліцеї оголосили конкурс «Моя сім'я, моя фортеця». Марта перенесла саме цю фотографію. Коли її подруга глянула і здивовано підняла брови: «Це твоя мама? Вона така проста». Марта усміхнулась. «Так, і я цим пишаюсь, бо ця простота – найчистіша краса, яку я бачила». У класі запанувала тиша. У її голосі не було жалю, лише тепло і гідність. Того вечора вона подзвонила мамі. «Мам, я тебе люблю», – сказала просто. На тому кінці почулося мовчання, потім тихе схлипування. «Я знала, що колись ти це скажеш, доню», – відповіла мама. «Бо любов не помирає, навіть якщо її соромляться». Після розмови Марта ще довго сиділа біля вікна, дивилась на зорі, ті самі, що світили над рідним селом. Вона думала про все, що пройшла, і вперше відчула справжній спокій. Дітям часто здається, що батьки соромлять їх, а потім вони розуміють, то вони самі не вміли любити по-справжньому. Вона усміхнулась крізь сльози, подивилась на фото і прошепотіла: «Дякую, мамо, що навчила мене любові». Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк і напишіть будь-який коментар, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Буду щиро вдячний вам. До зустрічі!